Напередодні річниці Великої перемоги ветерани війни спільно з керівництвом вузів зібрали молодь для того, щоб нагадати їй сторінки історії, правдиво відобразивши події тієї страшної війни, показати високий патріотизм і мужність людей, що віддали своє життя і здоров'я заради світлого майбутнього. Студентству продемонстрували хронікально-документальний фільм про основні віхи Великої вітчизняної війни. Виступили учасники бойових дій.
Война была всенародной. На защиту Родины встали и стар, и млад, мужчины и женщины, все нации и народности нашей страны. Украина в числе первых советских республик приняла на себя тяжелый удар фашистской армии. На ее территории 40 месяцев пылало пламя кровопролитных боев.
Нам, ветеранам, хотелось бы, что участники конференции и в первую очередь ее молодежь несли в массу правду об этой войне, рассказывали людям и в первую очередь молодежи, какой ценой была достигнута победа над врагом в Великой Отечественной войне.
Молодь схвильовано слухала спогади фронтовиків.
Вони нам розповідають, яка була війна і як це було насправді, в яких роках вона була, щоб ми це все знали, щоб ми відчули це на собі.
Через декілька років вже ветеранів не буде, тобто ми повинні ці знання передавати будемо своїм дітям, які в нас будуть.
Що вони за Житомир відстоювали, це що пам'ятаю, що дід розказував. Що їх просто-напросто серед ночі прийшли, забрали, та, ну, його батька та, і увели. Навіть не дали сім'ї попрощатися.
Додамо, ця конференція – лише один з багатьох заходів у системі патріотичного виховання молоді на бойових і трудових традиціях старших поколінь.